Доброго дня. Вітаємо. Вітаємо. Всього найкращого.
Дуже приємно. Дякую.
Це від нас.
Історична подія.
Подія, да?
А для черкаського боксу це перша медаль, золота медаль на чемпіонаті Європи серед дорослих. Це і серед хлопців, і серед жінок.
Це вперше.
Перша на території Черкащини. Це справжня сенсація була, тому що перед поїздкою на цей захід в кожному виді спорту фахівці розглядають фаворитів в своїй команді. І Настя не, не була в числі тих фаворитів, так як вона займається боксом в порівнянні з іншими лідерами збірної мало е, часу. І були ті досвідчені дівчата, на яких покладали більше надії, ніж на Настю. Це перший такий аспект. І другий аспект, то, що, тому що в нас дуже важке було жеребкування. Нам в першому бою попала, попала діюча чемпіонка світу. Другий бій також був не, не, не такий легкий, як ми собі уявляли. От беручи до уваги всі оці такі моменти, ми розуміли, що ну, нам буде найважче. І ми цей важкий шлях пройшли, тому, от, тому це, що ми зробили, і виявилося сенсацією.
Я хочу, щоб наш прапор, наш гімн звучав на Олімпійських іграх. Це моя така мрія, так що я з цією метою дійду до самих вищих нагород.
Настя — це вже якби приклад для всіх остальних. Мрія у нас була, колись ми теж спілкувалися, що олімпійський чемпіон на Черкащині, ну це чи, да, буде.
Буде.